Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
сто сімдесят одне бойове зіткнення – це є зведення Генштабу. Звіт за минулу добу. Найгарячіші напрямки фронту Покровський і Курахівки, Курахівський. Напередодні втрати росіян склали тисячу шістсот шістдесят штук росіянських окупантів. Також українські воїни знешкодили п'ять танків і майже дві сотні іншої військової техніки Росармії. Данило Борисенко із нами, це начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Пане Данило, раді вас бачити і чути. Як ви нас чуєте?
Чую чудово. Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Ну, почати, я думаю, варто, звичайно, оперативна інформація, вона потрібна, але уважний глядач вже побачив на екрані код, який з'явився, і номер рахунку, реквізити для того, щоб підтримати конкретно бригаду «Рубіж». На що сьогодні збираємо, яка є потреба? Почнімо з цього.
Почнімо з того, що я хочу подякувати дуже і вашому телеканалу, і глядачам, які і просувають цей збір, і підтримують цей збір, бо без вас нічого б не було насправді. Дуже-дуже дякую від...
Зупиніться, пане Данило, зупиніться, бо я взагалі не можу це виносити, коли мені військові кажуть, ви спеціально це робите, ви знаєте, що я не можу себе стримати, бо а, е, сьогодні а, одна моя подруга поїхала на фронт і везе з собою півбагажника мавіків, а на зворотньому шляху вона буде забирати речі тієї людини, яка просто залишиться в нашому, в нашому житті строчкою в телефоні, абонентом, який ніколи не підніме трубку. І коли ви, військові, нам дякуєте, мені здається, що світ перевертається. Ви не маєте казати нам дякую. Ви не маєте нас просити. Ми маємо зробити все те, щоб ви сказали, потрібні дрони, і вони мають бути на раз. Бо завдяки вам ми тил. І це щастя бути в тилу. Не доводьте до сліз, я прошу, розкажіть краще, на що вам дрони і що будете з ними робити.
Добре не буде. Насправді ваша підтримка, яку ми відчуваємо через ці донати, через те, що ви всі допомагаєте армії, вона ж також надихає і надає сил, насправді. Тому ще раз від душі дякую. А збираємо ми на еф пі ві-дрони для бригади «Рубіж» і все, що з ними пов'язано. Тобто це і кабелі, і антени, і банки, і генератори, все, щоб оператори еф пі ві-дронів могли ефективно і влучно нищити ворога, допомагаючи нам тримати оборону. еф пі ві-тема, вона взагалі доволі різностороння і дуже багато є напрямків в застосуванні навіть цих дронів. І потрібно постійно розвиватися, потрібно постійно вдосконалюватися, тому що і ворог, він також розвивається і вдосконалюється, вдосконалює свої засоби РЕБ, нам потрібно шукати нові частоти, нові модулі керування і, і таке інше. Тому,
Одним словом, потреба неабияка.
тому збір...
Тобто, угу.
Е, чуєте мене?
Ми чим?
Так, так, чую. Прошу, прошу, та, бо просто ми подумали, що вже перервався зв'язок, то закінчите, будь ласка, з, власне, з ось цим описом, і тоді перейдемо до оперативної інформації.
Да, тому тема F P V-дронів, вона постійно розвивається, постійно модернізується, вдосконалюється, і дуже важливо е, вчасно реагувати і на е, покращення е, ребу зі сторони противника, модифікувати свої частоти, свої антени, свої модулі керування. І ми потребуємо е, постійно е, і нових дронів, і нового обладнання для того, щоб їх готувати до бойових вилітів. Тому ще раз дякую від імені бригади «Рубіж» за те, що допомагаєте, і глядачам також дякую за те, що донатите.
Слухайте, насправді мільйон триста тисяч – це є мета. Зараз на рахунку мільйон двісті тринадцять тисяч. Панове, зворотній відлік дев'ятнадцять. Дякую за підказку. Насправді вісімдесят тисяч, come on, ми точно можемо це зробити для того, щоб бути в привілеї, залишатися в тилу. І ми починаємо зворотній відлік. вісімдесят тисяч. Давайте погнали на зменшення.
Код на екрані, реквізити знизу, все знаєте, як відбувається. Не вперше, переконаний, наші глядачі та роблять це.
сімдесят п'ять.
Ну, то до оперативної ситуації перейдемо, власне, що на вашому відтинку і з чим стикаєтесь?
Зараз бригада «Рубіж» тримає оборону своїми батальйонами на трьох напрямках – це Куп'янський, Лиманський та Сіверський напрямки. За минулу добу були спроби штурмових дій на Лиманському. В жодних з цих штурмових дій противник успіху не мав. Наші хлопці і суміжні бригади, суміжні підрозділи, вони тримають оборону ефективно і наносять ворогу, ну, відчутні втрати. Але ворог застосовує і авіацію, і артилерію, і ті ж самі F P V-дрони. По авіації тільки в тому селі, де зараз ми знаходимося, не буду називати, сьогодні до обіду вже три каби прилетіло. От, і на всіх напрямках, де стоїть бригада «Рубіж», активно застосовуються каби, активно застосовуються F P V-дрони. До речі, ну, це така історія із життя військових. Буквально позавчора хлопці з мого підрозділу доповіли по радіостанції, що вони збили ворожий еф пі ві-дрон. Я спитав, яким чином, ну, з автоматів або антидронова рушниця. Вони сміються, кажуть, ні, машиною збили, автівкою. Вже приїхали, потім розказали, що е, рухалася машина по одній з вулиць е, населеного пункту, е, це дев'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення, і вони почули через вікно навіть той еф пі ві-дрон, нічого не встигли зробити, але щось з оператором дрона з тої сторони, е, напевно, у нього був не найкращий день, Дрон просто пропелерами ковзнув по кузову машини і, ну, відвалився і просто впав на землю. Отак їм пощастило. Ну, це буквально волосина до загибелі, не знаю, як так сталося, але, ну, факт є факт, тож ми подали цей еф пі ві-дрон як знищений нашим підрозділом. Ну, таке теж буває, хоча хлопцям насправді дуже-дуже пощастило.
Слухайте, насправді історія, да, із містикою, із щасливим фіналом, але маємо розуміти, що там рої цих дронів різноманітного штибу, ба більше, пам'ятаємо, що росіяни анонсували, що будуть використовувати штучний інтелект на своїх літаючих апаратах. Чи бачили вже таку техніку або що оригінального бачили від росіянців?
Ну, по-перше, те, що вони використовують різні частоти постійно, вони скачуть по частотам і вище, і нижче від стандартних, постійно модернізують свої дрони таким чином, що наш РЕБ просто не встигає за ними. По-друге, вже почали використовувати дрони на оптоволокні, і вони взагалі ніяк не можуть бути подавлені РЕБом. Ну і по-третє, їх просто дуже багато. Ну, це, це факт, їх, ну, величезна просто кількість з їхнього боку, і, і тому надважливо намагатися хоча б паритет в цьому плані здобути з ворогом, тому що еф пі ві-дронів з нашого боку під час відбиття штурмів просто рахунок іде на десятки кожного дня, десятки, можливо, навіть сотні, якщо там на три напрямки розкидати. І, і постійно є потреба в нових, нових, нових. Але щодо штучного інтелекту, ну, хочу вам також поділитися, і підрозділи бригади «Рубіж» в напрямку еф пі ві-дронів, ну, хто цим займається, вони також працюють вже зі штучним інтелектом і також використовують і машинний зір для донаведення. Так що насправді в цьому плані ми не дуже поступаємося або, ну, як мінімум на рівні з ворогом ідемо, ніздря в ніздрю. От, один з напрямків роботи F P V-дронів. Це, наприклад, зенітні дрони, які знищують розвідувальні Б П Л А оперативно-тактичного рівня, Зала, Суперкам, Орлан. І зараз мої побратими з зенітного дивізіону, з бригади «Рубіж», вони активно розвивають напрям машинного наведення. Тобто, коли дрон, піймавши ціль, він сам наводиться уже на ціль і не потребує втручання оператора. Так що, насправді, як я вже казав, F P V – це одна з найбільш прогресуючих, це один з найбільш прогресуючих напрямків в війні на зараз. І тому ми стараємось, ну і ворог також старається, тут нічого не поробиш, треба знаходити засоби протидії. Ну, в чому, в цьому напрямку ми також працюємо.
Ну, це наша спільна задача, я маю на увазі ці засоби протидії. Тобто ви говорите про вдосконалення, а ми тут з вами до цього говорили про підтримку. Та вдалося. Ну давай про це скажемо.
Да, вдалося. Ми закрили збір. Пане Данило, збір закритий. Більше того, люди, ви неймовірні, бо навіть після того, як мільйон триста намалювалося на банці, ви продовжуєте кидати гроші. сто гривень. Я особисто бачила, як змінилася цифра, змінилася з двохсот на триста. Людина дає сто гривень, бо хоче жити, бо хоче жити в тилу і хоче, щоб ви всі повернулися. Перекажіть тим, хто навколо вас, тим, хто поруч. Ми на вас всіх дуже-дуже чекаємо, пане Данило.
Щиро вірю, ще раз від лиця бригади «Рубіж» я хочу подякувати всім, хто просуває збір, хто донатить. Це насправді дуже тішить і, ну, це психологічно дуже мотивує, тому що ти розумієш з цього, з цієї сторони екрану, що нас підтримують, нас чекають вдома і нам допомагають з усіх сил, хто як може, для того, щоб ми робили свою роботу ефективніше. За нас вболівають, за нас переживають, нас чекають, і це насправді неймовірно мотивує. Ще раз дякую, вся бригада «Рубіж» дякує українському народу, вашому телеканалу за те, що підтримуєте. Це, це неймовірно, правда. Ну, не знаю.
Вам спасибі. Да, не, не, не кажіть нічого.
Слова часами, коли їх навіть бракує, то, то, то і так все сказано. Ми вам дякуємо, зокрема, за цю розмову, за те, що знайшли можливість. Так, от в такій непростій ситуації. Нагадаю, Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», щойно з нами.